Всім привіт! З вами Shadow Play і Kingdom Rush Frontiers. В прошлої серії ми пройшли другий рівень. Зараз будемо проходити третій, але перед цим прокачаємо Айлеріка. Прокачаємо його отак. ХП у нього предостатньо, так що пускай буде так. В апдейтах так. В магазинчику нічого нема. Граємо на ветерані, як завжди. Ну і, звичайно, тут є дві пасхалки. Перша пасхалка, якщо нажимати на оцього. Да. Ось така пасхалка.
I have no fear.
Так.
For honor and glory.
Так.
Fully loaded.
Це сюди.
Glory. For the king. Have at thee.
Якось так поставимо в кучку.
Glory. For the king.
Сюди.
Have at thee.
Сюди. Трохи.
For honor and
Ладно, так підходить. І мага сюди.
Might and magic. Blood and sand.
Айлеріка відправляємо, щоб сражався.
Stay frosty. I have no fear.
О! Ось тут от є пасхалка. Айлерік он там сражається.
Freedom!
Так що нормально. Да, Айлерік непоганий боєць.
Blood and sand. Till shade is gone. Stay frosty. I have no fear.
Вперед. Добре, добре. Level качається малувато, але
Blood and sand.
що є, то є.
Till shade is gone. Stay frosty.
Ось так. Піщані воїни нормальні такі. Поки Айлерік, звісно, не дуже сильний, але потім буде достатньо сильним. Ось так. Поставимо ще тут мага, а далі будемо прокачувати. У нас відкрились башні третього рівня, так що будемо вкачувати. Так. Підемо наверх.
Blood and sand. Till shade is gone.
Ось так. Мага сюди. Так. Айлерік там сражається. Тепер він набагато сильніший, ніж був. Куда?
Blood and sand. Till shade is gone.
Ось так. Спочатку будемо качати казарму,
No fear. Blood and sand.
а потім вже все інше. Отут краще підкріплення поставимо. Отак. Ну, Айлерік тепер сильніший. ХП даже йому поки так багато не треба.
Till shade is gone. Stay frosty. I have no fear.
Ага. Вархаунд. Ну, або простим язиком просто варги. Варги із звичайного Kingdom Rush. Це вульфи, а це варги. Не дуже приємні. І все це із-за того, що у них супротив до магії. Прокачаємо так от. Ось так. О, ці достатньо гарно дамажать Айлеріка. Нічого, він справиться. Завжди справлявся і тут справиться. Так. Айлерік іде наверх. Так. О, йдуть. Там біжуть, тут ідуть. Ці ще прикольні, що на скалі тут нам помагають. Уй, там прям знизу. Для перестраховки краще метеора кинем.
Stay frosty. I have no fear.
Треба бомбарду. Там проходять трохи зверху. Але бомбарду ми все рівно треба нам прокачати. Краще всього завжди ставити казарми так дві.
Till shade is gone.
Так. Так, Айлерік. Нормально. Так.
Stay frosty.
Ага.
No fear.
Immortal. Безсмертний. Да, безсмертний. Відкрити 5 інформативних карточок. Виконали досягнення. Медіум.
Till shade is gone.
Вперед. Айлерік зараз з ним, звичайно, не справиться, але і підкачається трохи, і того поб'є. Краще мага прокачати взагалі. Он кине метеори, он краще. Ось так. Алрік. 4.
No fear.
Відступаю, та 4 хп.
Blood and sand.
Ой, там ще два безсмертних.
Till shade is gone.
Так, давай, давай. Так. Так.
Like a charm.
І... Ну, ще трошечки.
Stay frosty. I have
Відправляємо сюди. Ну, качається непогано так. Дуже навіть непогано. Не забувайте про канал Aleksirio. Зараз проходить Kingdom Rush. Скоро перейде сюди. Kingdom Rush Frontiers. Так що чекайте, теж переглядайте його канал. Сам дивлюся, дуже цікавий контент. Посилання буде в описі під цим відео. Які неприємні, а? Ось так.
Blood and sand. Till shade is gone.
Ого!
Stay frosty. I have no fear.
А, це снайпери, мабуть, ті. А я ще й не встиг відвести його. Айлерік помер. Так, ну надо казарму зверху качати.
Знизу, думаю, не треба. Так.
Blood and sand. Freedom! Till shade is gone.
Там варги. Ага, ну краще йому не з цими битися, а з іншими, але.
Stay frosty.
Так. Прокачаємо. О, там ще й знизу. А, ні, там просто одного вбили. Ну, один то нічого страшного. Опа, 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 опа.
Till shade is gone.
Чесно побачив, що Айлерік прямо дає задню чи що.
Stay frosty.
І знизу тут треба казарми. Спочатку казарми, потім магів.
I have no fear.
Так, іди сюди.
Blood and sand.
Та що ти Айлеріка б'єш, снайпер?
Till shade is gone. Stay frosty.
Дуже гарний снайпер. Бере і свої же лупи. Так, 240.
I have no fear. Blood and sand.
Поки не дуже складно.
Till shade is gone.
Так. Вниз підкріплення. Качаємо мага. Щоб в броні вбивати цих. Так, Айлерік там справляється. Даже коли буду повишати йому рівень за кадром, то просто зіграю один-два рази цей рівень. А, не добив. Ладно, пробіг. Окей.
To the king, baby.
Пускай там буде казарма для перестраховки краще.
От так от. Звичайно, не дуже гарно прокачані метеори. Але щоб майже добити їх, нормально буде. Он знову один пробіг. Нічого, там тепер казарма є. Ой, тихо.
I have no fear. Blood and sand.
Тихо, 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 тихо. Ось так зробимо. Айлірік, хілься. Все. Можеш битися. Он, іди краще з цими бийся.
Shade is gone.
Вони не такі сильні. Якраз ідеально буде. А тут краще зверху прокачати. Куди краще? Краще наверх підкріплення. Тихо, тихо. Ага, ще одно пройшло. Так. А, тут остання хвиля, все. Перемогли. В принципі. Ага, новий герой. Міраж. Будемо її використовувати, але трохи попозже. На цьому все. Всім до побачення і всім пока-пока.